Тема нашого відеоуроку – оперативно-хірургічна техніка. Основним питанням цієї теми є знання та вміння користуватися хірургічним інструментарієм. Інструменти для роз'єднання тканин. Вони поділяються на скальпеля, ножиці та ножи. Скальпеля бувають гострокінцевий, гострий кінчик, черевцевий. Хочу нагадати, що не черевний, а черевцевий. Чрево. Скальпеля зі з'єднаними лезами. Ось так вони знімаються та одягаються. Одноразові скальпеля. Спеціальний гострокінцевий. Він ще має назву 11, тому що має обмежувач та довжину леза 11 мм. Також є лінійка для вимірювання глибини трахеї. І спеціальний скальпель, порожнистий, довга ручка та заокруглений кінець. Ножиці бувають гострокінцеві і тупокінцеві, або гостро-тупокінцеві. Ножиці зігнуті по площині, мають специфічну назву по автору Купера. Крім того, існують ножиці, зігнуті по осі або по ребру. Ножиці, які на одному кінці мають потовщення, призначені для зняття перев'язувального матеріалу. Ніж секційний, коротке лезо, та ніж ампутаційний. Інструменти для захоплення тканин. Вони поділяються на пінцети, затискачі, цапки допоміжні, як допоміжні інструменти, і карцанги. Пінцети бувають хірургічний, на кончиках мають зубчики, анатомічні, нарізка мається нарізка без зубчиків, і лапчасті.
Лапки. Для полосних операцій використовуються довгі пінцети. Затискачі трьох типів: москіт, більрот, кохер. Кохер має насічки по всій довжині, прямі. На кончиках маються зубчики. Вони бувають прямі і зогнуті по площині або по осі. Затискачі більрота. Насічки прямі по всій довжині брамші і зубчики відсутні. Москіт. Тонкий. Чому москіт? Тому що носик тонкий, як у комара. Поділяються також на прямі або зігнуті. Спеціальний зажим для фіксації білизни до очеревини Мікуліча. Насічки коси, вони не по всій довжині брамші. Поділяються двох типів. Вони можуть бути жорсткі з зубчиками або м'які без зубчиків. Затискачі вікончасті. Чим вони відрізняються? Що у них мається віконце. Це нирково-печінковий, геморроїдальний люєра, язикотримачі. Зажим язикотримач дитячий з наявною виїмкою для вуздечки язика. Спеціальний зажим для підведення лігатури Федорова. Має ізогнутий і мається отвір для проведення лігатури. Інструменти для фіксації білизни. Цапки та кліпси.
І для роботи з перев'язувальним матеріалом карцанги. В чому їх особливість? На кінцях вони мають утовщення в віді олівки для доброго захвату перев'язувального матеріалу. Вони також поділяються двох типів: прямий або зігнутий. Інструменти для розширення тканин та природних отворів. Вони поділяються на плоскі гачки, зубчасті гачки, зеркала, плоскі гачки, гачки Фарабефа. Абсолютно плоскі, один конець більше, один конець менше. Є розміри менше і більше. Гачки Лангенбека. Єдина різниця від гачків Фарабефа — це те, що вони мають отвір для полегшення ваги. Гачки зубасті. Одно, двох, трьох, чотирьох зубі. Буває тупокінцеві і гострокінцеві. Дзеркала. Чому називаються дзеркала? Бо мають великий розмір, великий по площині і можна на себе подивитися. Зеркало печінкове, дзеркало сідловидне, малі зеркала. І для розширення природних отворів ректальне зеркало. Механічні розширювачі тканин. Механічний розширювач з кремальєрами, двохстулковий Микуліча для грудної та черевної порожнини та розширювач без кремальєр Госсе. Інструменти для з'єднання тканин: голкотримачі та голки.
Голкотримачі бувають: голкотримач Гегара. Для того, щоб його розтиснути, треба відвести одну із брамш. Буває довгий для порожнистих та короткий для поверхневих. Голкотримач Матьє. Для того, щоб його розтиснути, треба навпаки стиснути. Голки колючі, вони мають круглу форму. Ріжучі мають трикутну форму, ось бачите кінчик, трикутна форма. Крім того, існують атравматичні голки, коли нитка впаяна в голку. Допоміжні інструменти. Зонд гудзиковий має на своїх кінцях утовщення типа гудзика. Зонд жолобкуватий має жолоб. Є різновид, коли на кінці є утовщення, жолобкувато-гудзиковий. Зонд Кохера. Особливість в тому, що є насічки та отвір для проведення лігатури. Загальний набір інструментів. Він складається з допоміжних: це карцанг для отримання перев'язувального матеріалу, цапки для фіксації операційної білизни, скальпеля черевцевий та гострокінцевий, ножиці для роз'єднання тканин, пінцети лапчастий, хірургічний та анатомічний, затискачі, москіт.
Кохера з зубчиками, Більрота без зубчиків. Для роз'єднання тканин крючки Фарабефа та крючки Лангенбека, зубасті крючки, тупиє. Для з'єднання тканин голкотримач Гегара з голками та допоміжний інструмент зонд пуговчастий, зонд желобкуватий та зонд Кохера. Набір інструментів для венесекції. Загальний набір інструментів. Для проведення лігатури можна використовувати зонд Кохера, але додаються голки Дешана. Ліва та права. Захопити одну судину в судинному пучку з однієї сторони неможливо. Ви бачите, що при захопленні з однієї сторони ми захоплюємо увесь судинний пучок. Тому використовуємо ліву та праву голки. Набір інструментів для трахеостомії. До загального набору інструментів додається крючки однозубі для трахеї, захоплення хрящів, розширювач трусо для введення трахеостомічної трубки, та трахеостомічні трубки з канюлями. Чотирьох розмірів. Хочу додати спеціальний скальпель для трахео- або конікотомії з лінійкою для визначення глибини трахеї.
Набір інструментів для первинної хірургічної обробки рани. До загального інструментарія додаємо прямі ножиці, зігнуті по осі, голки Дешана, ложка Фолькмана. Набір інструментів для операції на органах черевної порожнини. Загальний набір інструментів. До загального інструментарія додаємо зеркала, печінкові, великі і малі, сидловидно, затискачі Мікуліча для фіксації білизни, троакар. Він складається з частин стилета, проводника та колпачка захисного. Жоми бувають м'який, жом м'який, прямий, не перетискає. Тому м'який, що після нього тканини залишаються неушкодженими. Прямий або зігнутий. Жорсткий жом. Має борозду та здавлює тканини. Жом шлунковий. Це дитячий, маленький, дорослий більший. Інструменти для трепанації черепа. До загального набору інструментів додаємо Додаємо распатори, зігнутий, прямий распатор для від'єднання окістя від кістки, коловорот з набором фрез, круглі або конусоподібні, є ще пікоподібні. Крім того, пілка джиглі з держалками та проводником Полінова. Кусачки Дальгрена косні, мозгові шпателя м'які, ложечка бруса. Набір інструментів для ампутації кінцівки. До загального інструментарія додаємо ніж ампутаційний, ніж секційний, распатори зігнутий та прямий. Для від'єднання кістки пили листова, пила дугова або рамочна і пілка джиглі. Для відтягування м'яких тканин від кістки ретрактор. І відтягуємо. Отак накладаємо і відтягуємо. Крім того, костний ліватор, кісткова ложка бруса.